Про головне на цю мить у Дніпро Ньюз. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Наслідки ворожої атаки на Дніпро 25 жовтня. Яка кількість постраждалих досі у лікарні? Зриває дахи, білборди та зупинки. У Дніпрі вирує негода. Нелегальний товар на мільйон гривень. На ринку Дніпра правоохоронці вилучили цигарки та алкоголь. У лікарні Дніпра досі перебуває людина, яка постраждала внаслідок ракетної атаки по місту. Нагадаю, близько 23-ї години 25 жовтня ворог атакував наше місто ракетами. Тоді пролунали три вибухи. Загинуло п'ятеро, отримали поранення 21 особа. Напередодні вночі агресор атакував ракетою Дніпровський район. На місці виникла пожежа, яку загасив рятувальники. Внаслідок удару понівечена інфраструктура, ніхто не постраждав. Били окупанти і по Нікопольщині. Дроном камікадзе поцілили по райцентру, артилерією по Марганецькій громаді. Люди не ушкоджені. Обігрітися та зарядити гаджети. На Дніпропетровщині облаштували майже 1500 пунктів незламності. Більшість облаштовані силами місцевого самоврядування і відповідальним бізнесом. Є організовані надзвичайниками, поліціянтами та працівниками залізниці. На кожній локації є генератори, тож під час відключень електроенергії там буде світло. Дізнатися, де знаходяться пункти незламності, можна у Дії чи на сайті ОВА.
Оснащуємо пункти також сталим зв'язком, ті, які працюють в адмінбудівлях, соціальних та освітніх закладах. Встановлюємо старлінки чи підключаємо до оптичного інтернету, аби за будь-яких обставин мешканці області могли повідомити рідним.
У Дніпрі в рамках всеукраїнської програми «Енергодім» завершують планові роботи з утеплення будинку і встановлення теплового пункту. Спеціальна програма стала можливою завдяки співпраці з європейськими партнерами.
В підвалі вже утеплені труби, зараз іде монтування теплового пункту і на завершальній стадії саме утеплення. Утеплюється 150 мм утеплювачем комбінований, десь мінвата, десь пінопласт.
Дніпропетровський гідрометеорологічний центр повідомляє про небезпеку через потужні пориви вітру. Штормова погода встигла наробити лиха у Дніпрі. А з нами на зв'язку зараз журналіст Сергій Скрипник, який детально розповість про ситуацію у місті.
Вітаю, колеги, вітаю, глядачі. Сьогодні у Дніпрі справжній хаос від самого ранку. Негода не дає спокою дніпрянам. Вітер ламає все на своєму шляху. Дерева падають на автомобілі, гілки рвуть електричні лінії. У соцмережах вже купа фото з наслідками негоди. Так, на вулиці Нижньодніпровській поруч з торгівельним центром зірвані рекламні банери та повалені дерева. А на вулиці Набережна Перемоги зірвано дах супермаркету. На проспекті Поля вітер зніс зупинку громадського транспорту, де придавило двох жінок. Ми маємо коментар свідків, які бачили на власні очі цю ситуацію.
Ми, на жаль, почули, наскільки це було голосно, і з лоджії побачили вже, що зупинка впала. Під зупинкою були дві жінки, яким допомогли чоловіки, витягнули їх з-під завалу, ну, не з-під завалу, да, з-під зупинки. Надали, ну, звичайно, ми ж поруч, звичайно, ми надали допомогу, але там була більше потрібна не медична, а психологічна допомога. Там була людина похилого віку, 84 рочки, то бабуся дуже сильно злякалася. Слава Богу, що не було ні синців, ні травм.
Транспорт у місті рухається з перебоями, деякі маршрути змушені змінювати свої напрямки. Друзі, слідкуйте за новинами і плануйте свої поїздки заздалегідь, щоб не залишитись на зупинці. Студія.
Дякую, Сергію. А ми й надалі слідкуватимемо за ситуацією та інформуватимемо вас в нашому телеграм-каналі. Наша редакція вже готує детальний матеріал про ліквідацію наслідків негоди та про те, скільки вона протримається у Дніпрі. Дивіться у наступному випуску Дніпро Ньюз вже о 18-й годині. У Дніпровському районі під час пожежі загинула жінка. В ніч на 3 листопада до служби порятунку надійшло повідомлення про займання квартири в п'ятиповерховому житловому будинку, розташованому у селищі Дослідне. По прибуттю вогнеборців до місця пожежі в квартирі на третьому поверху горіло домашнє майно площею у 6 квадратних метрів. Під час гасіння було виявлено тіло жінки. Окрім того, із задимленої квартири рятувальники винесли чоловіка без свідомості та вивели жінку. Із попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння постраждалих госпіталізовано до лікарень. Нелегальні цигарки та алкоголь на мільйон гривень. На одному з ринків Дніпра правоохоронці вилучили 10 тисяч пачок цигарок та 800 літрів алкоголю. Наразі тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин злочину та каналів постачання нелегальної продукції. Крав у небіжчиків. У Кривому Розі затримали поліцейського, який протягом року під час виїзду на місце події забирав собі телефони, паспорти та банківські картки людей, які померли природньою смертю. Підозрюваний знімав гроші з банкоматів, картками розплачувався у магазинах і навіть оформлював кредити на померлих. Таким чином, слідчий збагатився на більш ніж 740 тисяч гривень. Підозрюваний нині під вартою, втім може вийти під заставу у 3 мільйона гривень.
У Кривому Розі сварка закінчилася різаниною. Під час суперечки нападник декілька разів вдарив співмешканку ножем у живіт. Потерпілу з тяжкими травмами госпіталізували до міської лікарні. Зловмисника вже затримали і повідомили про підозру в умисному тяжкому тілесному ушкодженні. А на Тернопільщині судитимуть 4 офтальмологів, через дії яких частково чи повністю осліпли 18 пацієнтів. Як з'ясувалося, завідувач офтальмологічного відділення однієї з районних лікарень збув пацієнтам заборонені для використання в Україні медикаменти. Ще троє лікарів медзакладу за вказівкою завідувача вводили цей лікарський засіб. Кожен із них неправомірно одержав від пацієнтів від 8 до 34 тисяч гривень. Двом обвинуваченим обрали запобіжні заходи у вигляді застави на суму майже мільйон гривень. Ще двом у вигляді особистого зобов'язання. 700 тисяч. Збройні сили України перетнули чергову відмітку ліквідованих росіян. За зведенням Генштабу, втрати ворожого особового складу за останню добу становить 1300 окупантів. Таким чином, загальна кількість втрат російської армії за час повномасштабного вторгнення сягнула 700 тисяч осіб. 200 страйкерів проти військ КНДР. Саме таку кількість бронетранспортерів отримує Україна від США, щоб протистояти натиску солдатів Північної Кореї на Курщині. Про це повідомляє видання Forbes. Машини увійдуть у новий пакет військової допомоги від США на суму 425 мільйонів доларів. Forbes зазначає, що додаткові машини збільшать український парк «Страйкер» майже до 400 одиниць. Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!